Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто поспішає до нас сьогодні. Шубка гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик б'ється, тільки лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі тікають. Хто це? Котик, правильно. Подивіться, який він гарненький. Тіло котика вкрито хутром. Воно м'якеньке, гладеньке, пухнасте. А якого кольору котик? Правильно, він руденький. Малята, давайте розглянемо котика. Що у нього є? У котика є голова, тулуб, лапки, довгий пухнастий хвіст. На голові у котика є вуха, очі, носик, ротик та довгі вуса. На лапках у котика є м'якенькі подушечки, тому він ходить тихо, щоб його не чули мишки. Але в цих м'якеньких подушечках сховані гострі кігті. За їх допомогою котик може лазити по деревам. А ще котик вміє муркати. Ось послухайте, як муркоче котик. Малята, а зараз я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка "Мурлика". Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико, руденький, замерзнеш, дурненький. Що робить Мурлика? Муркоче. Правильно. А чому він муркоче? Так, він хоче з'їсти морозиво. Малята, а чому котик Мурлика може замерзнути? Правильно, тому що морозиво дуже холодне.
А що можна дати котику замість морозива? Молочко, правильно. А що ще зазвичай полюбляє їсти котик? Так, рибу, м'ясо. А ще котикам дуже подобається ось такий спеціальний сухий корм. Малята, давайте повторимо цей віршик ще раз. Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико, руденький, замерзнеш, дурненький. Молодці, малята, як гарно ви розповідали віршик. Котику дуже сподобалося його слухати. І він запрошує вас на веселу руханку. А нам же час прощатися. До побачення, малята!
Юху! Трип, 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 трип. Мяу, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, мур, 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 мяу. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Юху! Трип, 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 трип. Мяу, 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 мяу.